Друзі, моє вам вітання. Ну, після виходу відео із виготовлення ліхтарика, те, що було зроблено по формулах, я показав, що даний ліхтарик буде споживати близько 50 мА, то хочу зараз спробувати на практиці показати, чи насправді це так. Зроблена отака схема, ліхтарик, резистор. Зараз вам продемонструю, яка у нас по резистору. Ставимо шкалу 200 Ом і перевіряємо резистор. У нас резистор рівно. Так, зараз секундочку. Контакт трішки поганий. 2 Оми. Так, резистор, ну, приблизно 1,9-2 Оми. Так, заряд у нас акумуляторної батареї. Так, 3,7 вольта. Маємо два світлодіоди. Така схемка, дивіться. Два світлодіоди. Заявлена у них потужність 1 Вт. Це, звичайно, що світлодіоди з Алі експрес. На тестері ставимо у нас, можемо робити, ну, не можемо, а робимо вимірювання струму, переводимо у 20 ампер постійний струм і дивимося споживання. Так. Споживання у нас одного світлодіода 0,02 ампера. Це виходить 230 міліампер. Так. Ну, аналогічно споживання іншого те ж саме. Тепер, коли робимо споживання обох, так, дивимося 0,28. Тобто окремо 0,23, разом 0, ну, 0,23 навіть. 0,28, 0,23, так, 0,28. Так, мабуть, буде видніше.
Тобто, що з цього можна зробити висновок, що у нас споживання двох світлодіодів, які паралельно світять в цьому ліхтарикові, 280 мА. Ну, враховуючи заявлені характеристики, плюс розрахунки по формулах, то це абсолютно не збігається із реальними характеристиками. Тому, хто писав коментарі, він був дійсно правий. У нас споживання світлодіодів з Алі експрес не співпадає з заявленими характеристиками. Ну, воно то може співпадає, але є цифри, а є практика. Так що, друзі, хто писав коментарі, він був прав. Ставимо лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Багато цікавих відео. На все добре.